Новина з категорії «Нам в Україні таке дуже треба». Міністерство оборони Австралії продемонструвало першу власну лазерну зброю. І не тільки. Можливо, це найпотужніший у світі портативний високоенергетичний лазер. А ще він здатен з неперевершеною точністю збивати ворожі дрони. Я ж кажу, нам таке треба. Високоенергетичний портативний лазер «Фрактал» розробила компанія Aim Defense. Система виглядає як великий геодезичний лазер і важить менш за п'ятдесят кілограмів. Австралійська армія нещодавно випробувала нову розробку на танковому полігоні у центральній частині Вікторії. Лазер тестували поруч з традиційними методами радіоелектронної боротьби і виявили, що він працює з більшою ефективністю, в тому числі на близьких дистанціях, а також набагато тихіший за своїх конкурентів. За словами виробника, Фрактал може працювати як від батареї, так і від мережі змінного струму і розроблений, щоб запропонувати різноманітні реакції на ворожі дрони. Він може або нищити їх променем на швидкості сто кілометрів на годину на відстані тисячі метрів, або просто палити їм датчики на відстані тисяча п'ятсот метрів. Фрактал також в десятеро